У селі Базар на Чортківщині стаціонарне поштове відділення перетворили на пересувне. Основна зміна полягає у тому, що спеціальна бригада працівників приїздить у населений пункт у визначений час, доставляє періодику, посилки, приймає оплату за комунальні платежі. У це село поштова бригада приїжджає двічі на тиждень. На роботу тут має лише дві години. Проте не всі підтримують такі зміни, адже це створює певні незручності, кажуть люди.
Багато людей, скільки я чую, відказуються від підписки, розумієте, бо їм приходиться приходити сюди самому. Колись поштарка принесла додому газету. Так. А зараз я так думаю, що хоча базар нормально зробив підписку, відносно, будемо говорити, навіть сусідніх сіл. А зараз то половини, певне, того не буде, що і це теж йде до того, що тих газет не треба скоро. Є два тижні є затримка, не то, що день, два, три, а дехто каже, що йому не треба макулатури читати, хотів би прочитати те, що, як то кажуть, коли воно актуальне.
Таким чином, мешканці скаржаться на затримку газет та черги, які виникають у процесі роботи пересувного відділення. Працівників пошти не звинувачують, адже знають, що вони теж працюють в екстремальних умовах.
У нас е, це не відточено. Возять вони, приходять з запізненням, пропадає багато преси. Я за два тижні не отримав жодної газети. Я їх розумію, вони не в силі, це нове село і так далі. Але це не підготовлено. Ви розумієте, я, наприклад, я підписчик, наприклад, газети, і «Вільного життя», і домашньої, і тернопільське виписую. Я вам чесно кажу, на третій квартал я не підписав. Мені не потрібна макулатура, мені потрібна свіжа інформація преси.
Черг ніколи не було на пошті. А зараз чомусь так вийшло, що їх скоротили і прийшли зовсім чужі люди, а вони не знають нашого села і наших людей. І так виходить, що люди приходять е, і черги створюють вже, щоб отримати пенсію. Газети вчасно не получають, бо не знають, е, куди нести газети, фамілії не знають людей.
Голова громади каже, про проблему знає, але наразі вирішити її не вийде.
Спілкувався і виходив на керівництво районної Укрпошти, на заступників обласного відділення. Ну, це їхня така програма, я так розумію, прийнята з Києва, і вона оце методично йде. Я рахую, це неправильно. Фактично, якщо аналізувати, сьогодні пошта буде зводитися до надання фінансових послуг населенню в селі. Це загальна концепція держави, наскільки мені пояснюють, що напрацьований план, і вони приводять як господарську функцію до своїх видатків.
За роз'ясненнями ми звернулися до керівництва Укрпошти в області. Там пояснили нам наступне.
В межах проекту не мета закрити сільські відділення. От це, напевно, один із таких основних проєктів в Укрпошті, який відрізняється від всіх інших, який не пов'язаний з оптимізаційними процесами. Тобто це не оптимізація, це намагання послугу Укрпошти в сільській місцевості зробити конкурентною і якісною.
Пересувне відділення у селі Базар запрацювало на початку червня, каже Любов Гринчишин. До цього часу працівники готувалися та здійснювали моніторинг.
Майже до кінця місяця працювали паралельно і працівники листоноші села, які працювали, і бригада пересувного. Цей перехідний в травні місяці ми давали задачу, машина проїжджала дільницю і просто ознайомлювалася з територією, з протяжностями, робили заміри, дивилися, яку, яку саме територію буде в зоні їх обслуговування. Місяць працювали паралельно, і ми ставили завдання нашим працівникам, щоб за цей місяць люди, які до того працювали, наші листоноші, наші начальники відділення, ознайомилися з дільницею, розказали, про які послуги, хто якою послугою найбільше користується. Ми вважали, що місяця достатньо на таку комунікацію. Якщо ми бачимо, що є складності, трудності, ми або продовжуємо цей період, або змінюємо графік, або додаємо години. Тобто це є живий такий організм.
Зважаючи на зауваження жителів, час роботи пересувного відділення у селі Базар збільшили.
За результатами розгляду звернення нами було прийнято рішення збільшити час стоянки автомобіля в цьому населеному пункті. Якщо з першого червня, коли поїхало авто, це було визначено дві години, то зараз автомобіль буде приїжджати два рази в тиждень згідно визначеного графіку і буде працювати три години в цьому населеному пункті.
Стосовно інших питань роботи пошти, які турбують жителів громади, у відомстві також готові їх розглянути і вирішити.